Вітаю!
Вітаю!
Сьогодні зануримось у досить цікаву технологію, описану в патентній заявці Google.
Сьогодні ми зануримось в аналіз патенту США номер 929-489B1.
Йдеться про те, як за допомогою математичних, векторів можна автоматично класифікувати веб-сайти.
Це розробка Google від 22 березня 2016 року.
Так, вітаю. Джерело – це американська патентна заявка 2020 року.
Так, вітаю. Винахідники Хасім Сак та Мурат Сараклар.
Називається «Вектор представлення веб-сайту».
І патент стосується, скажімо так, доволі важливої теми
І наша мета сьогодні – розібратися, як ці вектори допомагають оцінювати, скажімо, якість і тематику
– автоматичного розпізнавання мовлення – ASR.
Саме так, ASR.
сайтів, наприклад, у медицині чи штучному інтелекті.
Технологія, яка дозволяє нашим гаджетам, і не тільки, розуміти людську мову.
І що це, власне, означає для пошукових систем.
Абсолютно.
Отже, почнімо розбиратися.
І це, знаєте, особливо критично для мобільних пристроїв, де ресурси часто обмежені.
Абсолютно. Заявка, по суті, описує підхід, як автоматизувати визначення, наскільки сайт, скажімо,
Але є, так би мовити, заковика.
Заковика. Яка саме?
авторитетний чи релевантний у певній галузі.
Стандартні підходи до ASR, вони, не дуже добре працюють для деяких мов,
Раніше це, часто доводилося робити вручну, людьми.
Ага.
особливо для тих, що називають морфологічно багатими.
Тобто, якщо спробувати простіше, для кожного сайту створюється такий собі унікальний цифровий
Тобто, де слова мають багато різних форм. Наприклад.
Наприклад, турецька, фінська, корейська, та й українська теж до певної міри.
код. Цей вектор ознак. А як він формується?
Там стандартні моделі стикаються з серйозними труднощами.
Уявіть собі цей вектор як таку детальну характеристику сайту.
І в чому саме полягають ці труднощі?
Вона базується на його вмісті, от
Яка там основна проблема?
Ну, дивіться, є ніби два табори.
тексти, зображення, структура посилань, можливо, щось іще.
Можна будувати моделі на рівні цілих слів.
Тобто все, що є на сайті.
Це добре для вимови.
Так.
Беремо слово зі словника, знаємо, як воно звучить.
Патент натякає на використання нейронних мереж.
Логічно.
Вони аналізують весь цей контент і, так би мовити, виділяють сотні, а може й тисячі якихось значущих параметрів.
Але для таких от багатих мов це означає величезну кількість слів, яких модель ніколи не бачила.
І от з них складається цей унікальний
Уявіть усі відмінки, дійовідміни.
Тобто високий показник невідомих слів, той самий
відбиток сайту.
Тобто машина може враховувати
OU rate.
Саме так.
безліч факторів одночасно, створюючи цей, як ви сказали, відбиток.
OU rate злітає до небес. І дані стають дуже розрідженими. Модель просто не може все охопити.
І як потім цей відбиток використовується для класифікації?
Ясно. Модель знає обмежений набір, а все нове – це проблема.
Процес починається з того, що система аналізує вже існуючі сайти.
Яка ж тоді альтернатива?
Скажімо, в якійсь конкретній галузі, наприклад, фінанси.
Альтернатива – це працювати не з цілими словами, а з їх частинами, морфемами, наприклад, або іншими сублексичними одиницями.
Кожен такий сайт отримує певну оцінку якості. Можливо, вона вже є з якихось попередніх даних чи там експертних оцінок.
Звучить гнучкіше, можна розібрати незнайоме слово на частини.
Зрозуміло.
І за цією оцінкою їх ділять на групи.
Так, це дозволяє впоратися з новими формами, але тут свої камені спотикання.
Наприклад, перші веб-сайти – це ті, що з нижчою якості, і другі веб-сайти, відповідно, з вищою.
По-перше, вимова частини слова часто залежить від цілого слова.
Умовно кажучи, менш
Цього не вгадаєш просто так.
Ага.
надійні і більш надійні джерела.
По-друге, саме так.
Система може почати генерувати комбінації цих частин, які, просто не існують в реальній мові, такі собі слова-привиди.
І для кожної такої групи, перших і других, система потім обчислює зведене представлення. Це, по суті, усереднений вектор.
Розумію. Тобто виходить дилема.
Він описує такий собі типовий сайт цієї категорії якості.
Або точність вимови, але купа невідомих слів, або гнучкість, але ризикуємо з вимовою і
Усереднений, як середнє арифметичне чи щось таке.
Так, наприклад, як середнє
генеруємо щось дивне.
Точно. Або-або.
арифметичне векторів усіх сайтів у цій групі.
І от якраз цей патент Google намагається знайти вихід із цієї ситуації.
Або медіана, можливо. І от що тут, знаєте, особливо захоплює.
Цікаво.
Це те, що машина може виявити якісь
Як саме? Яка ключова ідея?
А ідея в тому, щоб не обирати щось одне, а,
патерни якості, які людині, зовсім не очевидні.
Тобто?
так би мовити, збудувати міст між цими двома підходами, взяти найкраще з обох світів.
Це можуть бути якісь складні співвідношення між елементами сайту, які, виявляється, корелюють з авторитетністю,
Міст.
Угу.
але ми б самі цього не помітили.
Вони пропонують використовувати сублексичні моделі, тобто ті, що працюють з частинами слів, але разом зі словниками вимови на рівні цілих слів.
Розумію. Тобто система сама вчиться розпізнавати ознаки хорошого чи поганого сайту за оцими прихованими цифровими сигналами.
Як це поєднати?
Через механізм, який вони називають трансдукція.
А що відбувається, коли з'являється якийсь новий сайт, якого ще немає в системі?
Це, по суті, перетворення або відображення.
А для нього просто генерується власний вектор за тим же методом, що і для інших.
Він встановлює відповідність між послідовностями частин слів і цілими словами.
Потім цей новий вектор порівнюється зі зведеними
Звірятися з тим, як ці частинки Тими усередненими векторами перших і других сайтів.
В реальні слова з правильною вимовою.
Саме так. Вона зберігає гнучкість сублексичного
Порівнюється. Як саме?
Система визначає міру відмінності.
рівня, але контролює результат за допомогою словника цілих слів.
Ну, по суті, наскільки далеко чи близько знаходиться вектор нового сайту від
Добре, а як це реалізовано? Які там кроки?
Ну, якщо спрощено, то процес такий.
центрів цих категорій. Уявіть це як відстань у такому багатовимірному просторі ознак.
Спочатку беруть великий словник вимови слів, назвемо його L,
Ага.
І чим менше ця відстань до одного з центрів, тим, значить, більше
і багато-багато текстів цією мовою.
Стандартний початок для машинного навчання.
сайт схожий на типовий сайт цієї категорії.
Так. Потім ці тексти розбивають на оті самі сублексичні одиниці.
І залежно від того, до якого усередненого вектора він виявився ближчим, його класифікують як перший або другий.
Є спеціальні алгоритми для цього, лінгвістичні або статистичні.
А якщо він, скажімо, десь посередині, однаково далекий від обох.
Нарізали тексти на шматочки. Що далі?
А тоді він може потрапити в категорію третіх веб-сайтів, тобто тих, що, ну, не вписуються чітко в жодну з попередньо визначених груп якості для цієї конкретної галузі.
Далі на основі цих шматочків тренують сублексичну мовну модель. Позначимо її G-sub. Вона вчиться розуміти, які послідовності частинок є ймовірними в мові.
Це все дуже цікаво з технічної точки зору, але підводить нас до
Це як граматика для морфем, можна сказати.
І тут, мабуть, входять в гру оці WFST.
ключового питання. А нащо взагалі потрібна така складна система
Ви згадували їх.
Точно.
класифікації? Які переваги вона дає, от, наприклад, пошуковим системам?
WFST – зважені скінченно автоматні перетворювачі.
Ну, основна перевага – це, звісно, ефективність і потенційне покращення якості пошуку.
Це такий математичний інструмент, дуже потужний. Уявіть їх як такі розумні схеми, які вміють працювати з
От уявімо, є запит на медичну тему.
Так.
послідовностями та їх ймовірностями.
Система, знаючи, які сайти вже класифіковані як авторитетні, ну, ті самі другі,
Вони дозволяють ефективно комбінувати різні джерела інформації.
Тобто ці WFST допомагають представити і модель частинок G-SUB?
може пріоритизувати пошук саме серед них. Це особливо важливо для таких чутливих тем, як медицина чи фінанси, де ціна помилки, розумієте, висока.
Так, і не тільки. Далі, за допомогою того ж алгоритму, що розбивав слова, створюють спеціальний
Тобто, щоб не показувати щось неперевірене.
Саме так.
перетворювач трансдуктор.
Замість ризику показати сайт з якимись, ну, недостовірними порадами, система може зосередитись на джерелах з
Він знає, як кожне слово зі словника L розкладається на частини.
Він ніби містить правила
високою оцінкою якості.
Тобто це допомагає
перетворення.
Можна й так сказати.
відфільтрувати потенційно неякісний контент.
І от потім, знову використовуючи магію WFST, беруть цей трансдуктор T і модель частинок G-sub і об'єднують їх.
І ще й, мабуть, зосередити ресурси на надійніших джерелах. Це ж, напевно, і навантаження на саму пошукову систему зменшує.
Абсолютно.
Комбінують?
Так, виконують операцію композиції.
Не треба ж аналізувати весь інтернет однаково для кожного запиту.
Результатом є нова мовна модель, вже на рівні слів, позначимо її G.
Система може сфокусувати свої обчислювальні ресурси, мережеві ресурси на найбільш релевантних та якісних сегментах мережі.
Але ця модель G, вона всередині себе несе знання про структуру слів з G-sub.
Ефективніше?
Так.
Тобто це вже модель цілих слів, але розумніша, бо знає про частини.
До того ж, важливо, що класифікація відбувається автоматично.
Саме так.
Нові сайти з'являються, система їх обробляє.
Вона ніби пропустила гнучкість сублексичного рівня через фільтр реальних слів та їх вимови зі словника L.
Патент також згадує можливість створювати специфічні вектори. Наприклад, аналізувати тільки технологічний блок компанії, якийсь піддомен, для запитів про ШІ,
Звучить досить елегантно. І це вже фінал.
Майже.
ігноруючи решту сайту.
Фінальний крок – зібрати всю систему
Це дає певну гнучкість.
Отже, якщо підсумувати, ця технологія, цей патент пропонує автоматизований спосіб оцінки веб-сайтів за допомогою математичних моделей, векторів.
розпізнавання D, знову WFST. Компонують модель вимови фонем у контексті C, той самий словник L і нашу нову гібридну модель G.
І потенційно це може зробити пошук точнішим та ефективнішим, особливо у критично важливих сферах.
Формула виходить D дорівнює C O L O G. Все це з'єднується в єдину мережу.
Так, потенціал для покращення безумовно є.
Наче конструктор Лего з різних блоків знань.
Але водночас це ставить перед нами
Дуже влучне порівняння.
І які ж головні переваги такого підходу порівняно, скажімо, з
і таке, знаєте, цікаве питання для роздумів.
Яка саме?
класичними?
Ну, по-перше, це поєднання сильних сторін, точна вимова від словника цілих слів і гнучкість для моделювання морфології від частин слів.
От коли оцінку надійності джерела все частіше здійснюють алгоритми. Алгоритми, які оперують не завжди прозорими для нас паттернами в даних. Як це впливає на наше сприйняття авторитетності інформації в
Тобто проблема OOV значно зменшується.
Так, суттєво.
онлайні?
Це
Цікава думка.
Варто, мабуть, замислитися над тим, як змінюється сама природа довіри в цю нашу цифрову епоху, чи не покладаємося ми занадто на
особливо важливо для мов зі складною морфологією, де ця проблема справжня ахілесова п'ята. Потенційно це дає вищу точність розпізнавання.
Отже, виходить, що для таких мов, як турецька,
чорні скриньки? Це вже тема для окремої розмови, можливо.